Ну що, друзі, щоб життя не здавалося скучним і не сидіти на вулиці, хоча ще може і буде і на вулиці сніг відкидати, ну побачимо. Щоб життя не здавалося скучним, я роблю домашні макарони. Показую. Маю ось таку, друзі, шайтан-машину. <clears throat> Прикручую до стола, працює вона без електрики. І це саме найкраще, що тепер є. То так, друзі, маю ось таку, як то кажуть, шайтан-машину без світла. І замісила ось таке тісто. Тісто тверде, але все рівно я ще додаю муки. Зараз вам буду показувати. Так, друзі, е, є у мене тут така штука, що вона тут е, регулюється, товщина макаронів, товщина тіста. І ось так воно відбувається розкачування тіста. Ось таке виходить такий пласт. Цей пласт я розрізую на частинки. Не знаю, видно, не видно. Ось так. На частинки я розрізую. І що? Складаю поки що на купочку. Складаю поки що на купочку, розтачую слідуюче. У муку і розтачую слідуюче. Отак. Все. Розкачала і так по порядку. Так, це посипаю мукою і складаю на купочку. Складаю на купочку, щоб воно не позлипалося. Воно хоч не злипається, але все рівно. Складаю на купочку і так все. І так буду розкачувати всі, усі пласти буду розкачувати так. Ага, рецепт цього тіста. Пів кілограма муки, три яйця, цілих три яйця. І ще додавала води, десь, певно, сто грам води, бо не замішувалося мені тісто. Але думаю, що ідеально було б на чотириста грам муки і на цих три яйця і три ложки води. То було б ідеально. Але так як я хотіла трошечки більше зробити, то в мене трошки вийшло не так, як я собі планувала, але все нормально. Так що домашня лапша буде, але дуже буде у слідуючому відео. Зараз вам швиденько покажу, як воно відбувається нарізання. Ось так. Бачите?